Слава Україні! Героям слава! Що я хочу додати, коли був інцидент в Сан-Марино, коли от сталося це от непорозуміння, що десь там, ну, це бізнес, якби шукати оце, от видумувати расизм, десь там футболка розмита побачили. Звичайно, штрафувати команди — це бізнес, тому що, звичайно, вони перетворили футбол взагалі на якусь комерцію, де вже, власне, вже не відбувається це якоюсь спортом, ігрою, тому що це просто бігають мільйонери, які займаються замовними цими іграми. І безпосередньо ми знаємо, на жаль, навіть те, що і ФІФА швейцарським судом у 2011 році було визнано, що це досить корумпована організація, були прецеденти, програні судові справи. Це перетворює футбол саме не те, що треба глядачам, а те, що треба просто цим от бізнес-воротилам. Так от, коли був цей скандал, коли всі кричали, ну, от штрафували нас, що робити, то націоналісти не думали, що робити, тому що ми знаємо, що робити, треба діяти. І от в найближчі дні, поки всі щось там думали, писали, обурювалися в інтернеті, думали, як його діяти, то Ігор Мірошниченко, Андрій Іллєнко взяли, полетіли в Швейцарію, пробилися в офіс штаб-квартиру УЄФА і домоглися того, аби там прийняли наше звернення протесту цього і надали пояснення цього, що сталося. Відповідно, Ігор є давній фанат футболу, дуже гарячий вболівальник, активна людина. Зараз це чудовий депутат, який, ми знаємо, докладе усіх зусиль до того, щоб українські вболівальники були хазяями на трибунах, а не бізнес-воротили чи працівники міліції. Тому я дам зараз слово Ігорю Мірошниченко, він завжди запальний, я думаю, йому багато що є нам сказати.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Оці гасла, товариство, ці виродки невігласи з Федерації футболу, а також риговоняли, які насправді футбол перетворюють у політику. Саме вони перетворюють у політику. Вони загралися у фашизм. Вони загралися в пошук нацистів. І насправді не усвідомлюють, що саме донецько-фашистськими окупантами вони є самі. Що саме вони, і я маю на увазі не тих людей, які живуть в Донецьку, є українцями-патріотами, а саме вони, які представляють донецький кримінальний клан, загралися в фашистів і в кожному українцеві вбачають людину, яка є фашистом. Для них кожен, хто тримає червоно-чорний прапор, це фашист. Для них кожен, хто вдягає вишиванку, це фашист. Для них кожен, хто кричить «Слава Україні! Героям слава!», це фашист і головна загроза їхньому режиму. І це дуже добре, тому що ми справді є загрозою цьому окупаційному режиму. Ми справді є загрозою тим невігласам, які перетворюють наші національні символи, наших героїв у фашистів, які нібито заборонені. Є кілька ключових фраз, є кілька ключових постулатів, якими ми маємо керуватися. Перше, Артем Худолєєв вже сказав, ФАРЕ, якою б нікчемною ця організація не була, але до неї іноді прислухається ФІФА, дуже чітко в своєму листі зазначила: червоно-чорні прапори ніколи не були забороненими.
Вони так само підтвердили, що портрети героїв національно-визвольних змагань ніколи не були під забороною і можуть використовуватися вільно на всіх трибунах і на всіх українських стадіонах. Те ж саме сказала офіційна Федерація футболу. Вона сказала це тому, що ми змусили разом з вами її це зробити. Вона це сказала, тому що вона злякалася сотень тисяч вболівальників, які по всій Україні на будь-яку дію роблять протидію. І на один червоно-чорний прапор, відібраний невігласами з федерації, стюардами за наказом чиновників Федерації футболу, з'явилися на українських стадіонах сотні червоно-чорних прапорів. І вони зрозуміли, що треба щось робити. Офіційно вони сказали, дозволено, але неофіційно вони продовжують репресувати кожного вболівальника, який використовує національно-патріотичну символіку. Кожного вболівальника, який вдягається в національно-патріотичні кольори або висловлює патріотичні гасла. І сьогодні ми маємо це зупинити. Ми маємо довести, що ми є господарями наших стадіонів, що ми є справжніми вболівальниками, а не ті кузьмічі, яких вони намагаються заводити на трибуни стадіонів, роздаючи безкоштовні квитки. Ми маємо довести, що саме ми, уболівальники всіх клубів України, є законодавцями моди й того, як треба підтримати свою команду, а не проплачені лицедії, які намагаються на стадіонах завести людей, які не розуміються в футболі і які не розуміють, що таке справжня підтримка своєї улюбленої команди. І саме тому, товариство, для нас сьогодні надзвичайно важливо продемонструвати єдність, згуртованість. Збірна України і матч, який сьогодні вона буде проводити проти Франції, це найкращий приклад для того, щоб всі вболівальники справді зі Сходу, з Заходу, з центру, з Києва зібралися і продемонстрували єдину думку, єдине розуміння того, що червоно-чорний прапор – це наша історія. Бандера, Шухевич, Коновалець, так само як Шевченко, Мазепа, інші герої – це наші герої, герої незалежної України, держави, в якій ми живемо, якою ми пишаємося і господарями якої ми є. Якщо ми будемо боятися стюардів, які за наказами міліції відбирають у нас прапори, якщо ми будемо боятися Стороженків Конькових, які намагаються заборонити те, що ми вважаємо за потрібне використовувати на наших стадіонах, які намагаються нас загнати в якесь гетто вболівальницьке, коли ми не можемо зробити крок вправо, крок вліво, а маємо подобатися їм, то їм цього не вдасться. І наше завдання мати спільну позицію і дуже чітко відстоювати її. Справді, ми з Андрієм Іллєнком їздили до ФІФА і намагалися добитися того, аби вони дали відповідь, чому так сталося, що деякі українські стадіони, зокрема Львів-Арена, сьогодні над ним нависла загроза на 5 років дискваліфікації. Ми намагалися зрозуміти, чому.
Європа не помічає справжніх проявів неонацизму в Італії, в інших країнах світу, а до українців причепилися на рівному місці. Але ми зрозуміли це трохи згодом, тому що в Українській футбольній федерації футболу сидять не просто невігласи, а зрадники й хруні, провокатори, які свідомо намагаються дискредитувати вас, які свідомо намагаються дискредитувати український футбол заради власної кар'єри і заради власних політичних дивідендів. Стороженко – це яскравий приклад такого собі угруповання провокаторів, які працюють проти іміджу України. І саме тому ми патріоти, і він дозволений на трибунах. Не вийде і не скаже, що кожен стюард, хто забирає червоно-чорний прапор або портрети національних героїв, це злочинець і це порушник спокою на трибунах, і це провокатор. Якщо Федерація футболу визнає це, тоді ми будемо вважати, що наша мета досягнена. Але допоки цього не сталося, допоки, так як у Донецьку, уболівальників, які приходять і вболівають з усім серцем, з усією душею, з національно-патріотичною символікою, репресують, накладають на них адміністративні штрафи, наша боротьба не закінчена. І сьогодні справді хочеться, аби наш марш був надзвичайно яскравим, надзвичайно красномовним. І повірте, він буде страшним для тих чиновників, які сидять в кабінетах і скреготять зубами. Чому вони, насамкінець хочу сказати, весь час намагаються сьогодні поставити вболівальників, футбольних вболівальників на трибунах у якісь певні рамки? Тому що ви громада, тому що ви люди, які не підпорядковуються жодній політичній партії, тому що ви люди, які об'єднані футболом, об'єднані патріотизмом і на які не має впливу нинішня влада. А громада, на яку не має впливу влада, яка не має бізнесу, але ще має щирі наміри вболівати і підтримати рідну країну, вона страшна для цього режиму. І саме тому вони сьогодні нав'язують на вас ярлики. Саме тому вони сьогодні реєструють у Верховній Раді законопроекти, які змусять міліцію повернутися на трибуни. Мінти сьогодні розуміють, що у протистоянні з вболівальниками вони програють двічі, тому що їм дадуть в пику, коли вони полізуть на трибуни до фанатів. А по-друге, вони не хочуть самі туди йти, бо вони розуміють всю абсурдність цієї ідеї. Це не Європа, це Азія, це репресії. Але є такі депутати, які сьогодні хочуть вас поставити в стіло. І я вас запевняю, як сам уболівальник, як народний депутат, ми не дозволимо цим Колісніченкам прийняти такі закони. Тому що ми живемо в європейській країні. Ми вміємо вболівати, ми вміємо себе шанувати і поважати. І найголовніше, ми шануємо свою історію і шануємо своїх героїв. І нікому не дамо можливості поплюжити їхній честь і пам'яті. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна!